Привіт, друзі! 26 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Марк Рютте, генсек НАТО, каже, що до кінця грудня 2025 року війна може закінчитися. Але перемовини мають тривати. Тобто вони не закінчилися. Дональд Трамп зняв усі дедлайни, каже, ні. Ніяких дедлайнів я не встановлював. Каже, все окей, нормально, працюємо далі. Тим часом відправляє до України Дріскола знову. Це новий його представник з питань просування його ж мирного плану. І відправляє Віткоффа до Москви, щоб той поговорив із Путіним. Головна ж поступка росіян, каже, буде заключатися в тому, це за словами Трампа, що вони припинять бойові дії і не будуть захоплювати більше територій. І Трамп з нетерпінням чекає на зустріч із Володимиром Зеленським і Путіним, але є одна умова. І зустріч, каже, ця може бути найближчим часом. Давайте про все це, друзі, по порядку. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. Дякую, що підтримуєте роботу мою і нашого невеличкого колективу. Для вас, дорогі підписники, і також випадкові глядачі каналу. От саме до них я звертаюся із проханням про підписки. Тепер детальніше. Ну, по-перше, генсек НАТО заявив про те, що війна в Україні може завершитися до кінця грудня 2025 року. Ці дні він мовчав, від нього не було нічого чути, однак каже, що треба продовжити переговори, не можна їх зупиняти. Дійсно, перший етап ми пройшли, але я вам, друзі, нагадую, Марк Рютте дуже компліментарний на адресу до Трампа. Дуже. Він вправний переговірник, але не має такої дуже чіткої своєї позиції. Це було в нього завжди. Він, за суттю, такий політик. Тим часом міністр армії США Ден Дріскол під час візиту до Києва минулого тижня, він знову до нас приїде, попередив нас про неминучу поразку на полі бою у разі відмови від мирного врегулювання. Про це пише видання NBC News, в принципі, нічого нового. Ми це і очікували почути від американців. Він заявив українським чиновникам, що російські війська можуть воювати нескінченно, а масштаби і частота повітряних атак лише зростатимуть. Він також попередив, що у США немає можливості постачати Україні озброєння та системи протиповітряної оборони у необхідному обсязі. Суть послання була наступна, кажуть журналісти. Ви програєте і ви повинні погодитись на угоду. Ну, це трішки не так, це, м'яко кажучи, не так, та це зовсім не так, тому що ми це вже проходили в 22-му році, але є один момент. Трамп не постачає Україні зброю, так як то робив Джозеф Байден, він навіть її зараз не дуже поспішає продавати європейцям. Він не поспішає, європейці не поспішають виділяти на це кошти, всіх загалом все влаштовує. Але Трамп наближає в такий спосіб, в тому числі, питання підписання мирної угоди, яку, власне, для нього написали у Росії, передали її до Вашингтону, Вашингтон там трішки її підкоригував, ну і вони представили цю угоду Україні. В принципі, нічого нового, все це ви чули, але Пише сьогодні видання New York Times про те, що, мовляв, у Білому домі зростають побоювання, що Путін навіть не розглядатиме новий мирний план. Але це маячня. Чому? Тому що план Трампа – це і є план Путіна. А наші пропозиції, які були запропоновані Трампу, вони швидше будуть переадресовані Путіну. Тому план Трампа Путін приймає, а от план України європейський він, звісно, не приймає. В цьому якраз є вся суть. Те, що план готувався дійсно разом із Москвою, певне, не потребує якихось додаткових доказів, і це дійсно для вас не є новина, але видання Bloomberg зливає телефонну розмову між Віткоффом та помічником Путіна Ушаковим. Агентство опублікувало розшифровку телефонної розмови, яка була між ними 14 жовтня напередодні візиту Зеленського до Вашингтону. Саме в той період активно обговорилося питання передачі Україні ракет «Томагавк». І кажуть, що саме дзвінок Путіна 16 жовтня, який став результатом розмови Ушакова та Віткоффа, призвів до того, що Путін переконав Трампа не передавати Україні ракети. Що пише Блумберг? У розмові Віткофф пропонує Ушакову розробити новий мирний план за аналогією з американським мирним планом для Гази. Ну, дійсно, там є такі пункти, як, до прикладу, Рада миру, яку має очолити Трамп і в Газі, і щодо російсько-української війни. І також пояснював Ушакову Віткофф, що найкраще буде, якщо ідею такого плану Трампу запропонує сам Путін. Віткофф, зокрема, радив Ушакову організувати телефонну розмову Путіна з Трампом до того, як до Вашингтона прибуде Зеленський. Детально це пише Блумберг. Запитали про це і у Трампа, і в Ушакова. Трамп сказав, ну так, така телефонна розмова була, і нічого тут такого екстраординарного немає. Він має продати це Україні, тобто Віткофф має продати це Україні, він має продати Україну Росії, каже Трамп. Це те, що робить людина, яка укладає угоди. Відтак, абсолютно очевидно, вкотре повторюся, що план готувався спільно Росією та Вашингтоном, точніше, він готувався в Росії, був привезений до Вашингтону, переданий до Вашингтону, де вже Віткофф із Дмитрієвим розставили в ньому коми, крапки, зробили акценти, потім передали Трампу. Трамп, можливо, його дивився, можливо, ні, але це не має ніякого значення. І сказав: окей, давайте, досягайте миру, це найголовніше. Сьогодні західна преса пише також про те, що у команді Трампа нібито розкол. Є проукраїнське крило і проросійське. Проукраїнське крило представляє Марко Рубіо, а проросійське – Віткофф. Загалом такі розмови точаться давно, і я чую такі повідомлення, коментарі від своїх експертів, колег дуже часто. Але Марко Рубіо після чергового скандалу у ЗМІ на рахунок цього написав в мережі X наступний пост. Я вам його, друзі, зацитую.
Ця історія лише черговий приклад тривалої серії повністю фейкових новин, які стверджують про розкол в адміністрації Трампа щодо того, як припинити війну в Україні. Ці люди не просто помиляються, вони буквально вигадують. Я вам свідомо про це говорю, аби акцентувати на тому, що у команді Трампа єдність щодо України. Там, можливо, йде боротьба за близькість до тіла Трампа. Так, таке є. Але це ніяким чином не відображає чи підкреслює проукраїнськість якоїсь сторони. Ні, вони всі там протрампійські, а не проукраїнські. Це треба розуміти. Їм абсолютно байдуже, з ким їм домовлятися. Якщо ти працюєш не так, як того хоче Трамп, ти працювати там не будеш. Яскравим свідченням тому є відхід від справ ще за часів першої каденції Дональда Трампа радника з питань національної безпеки Джона Болтона. Тоді був гучний скандал, можливо, хто пам'ятає, Джон Болтон пішов з посади, тому що він радив Трампу одне, а Трамп робив інше. І Трамп тоді сказав: від мене не йдуть, я звільняю. Хоча до цього часу Болтон має зуб на Трампа. Але давайте повернемося до нашої, друзі, історії про переговори. Україна загалом готова прийняти мирний план США, але категорично відкидає три ключові вимоги. Це обмеження чисельності ЗСУ, відмову від членства в НАТО та територіальні поступки. Про це пише видання CNN. Загалом, друзі, я роблю висновок, що Україна не погодилася прийняти мирний план Трампа і Путіна. І це очевидно. Як повідомив, до прикладу, начальник Генштабу Збройних сил України пан Гнатов, на переговорах у Женеві розмови про скорочення чисельності ЗСУ не було. Він говорить наступне. Мовилося про погляди щодо чисельності ЗСУ в мирний час. Це дуже дискусійна тема. І, за словами генерала, і Київ, і Вашингтон поділяють думку, що найкращою безпековою гарантією для України залишається оснащена та боєздатна армія. Дійсно так і є. Тому я вважаю цей пункт трішки надуманим на рахунок примусу нас зменшувати чисельність Збройних сил України. Європейці наполягають, що вона залишалася такою ж, але утримувати особовий склад у кількості 800 тисяч у мирний спосіб, ну я більш ніж переконаний, що цього не буде ніхто робити, навіть європейці. Також радник голови Офісу президента України Олександр Бевз, який брав участь у перемовинах, сказав про те, що жодні визнання окупованих територій Україна не прийме, жодних змін до Конституції Україна вносити не буде. Це ті червоні лінії, які окреслив український народ, говорить він. Єрмак продовжив також цю тему, точніше він раніше почав про це говорити, що Україна не відмовиться від вступу до НАТО, незважаючи на мирний план Сполучених Штатів Америки. Ну і Зеленський сказав, що я готовий зустрітися із Трампом, є делікатні питання для обговорення, і зі мною на перемовинах мають бути європейські партнери.
Це щодо заяви вчорашньої вечірньої Єрмака про те, що Зеленський готовий летіти до Вашингтону і підписувати угоду. Тобто угода не готова. Представник же Білого дому повідомив про те, що зустріч Зеленського і Трампа поки не запланована, друзі. Тобто позиція України, в принципі, зрозуміла. Єдине додам на рахунок прописаних в Конституції положень нашого членства в Європейському Союзі і НАТО. Це ініціатива, яка була ініційована, вибачайте за тавтологію, ще за часів п'ятого президента України Петра Порошенка і проголосована в парламенті, і внесені такі правки до Конституції. Вони вже там оформлені. Тоді нам і європейські партнери, і партнери із Північно-Атлантичного альянсу говорили, що це, ну, взагалі справа внутрішньополітична українська, цього не обов'язково було робити. Ну а зараз це стало предметом дискусії. Я, власне, ще тоді говорив, що дійсно ми до цього повернемося. Ну а тепер на рахунок позиції Трампа. Вона загалом то зрозуміла, нічого особливо нового, але є дуже цікаві поточення, друзі. Трамп – це не той Трамп, який був раніше. Він зустрічався із Путіним, зустрічався із Зеленським, я маю на увазі раніше в частині припинення російсько-української війни. Він з усіма переговорив, а тепер каже, я буду говорити, але трішки згодом. Конкретно він написав пост в Truth Social про наступне. Первинний 28-пунктний мирний план, розроблений Сполученими Штатами, каже він. Ну, він дійсно був розроблений США, але Трамп забуває додати, що за сприяння Путіна. Був допрацьований з урахуванням додаткових пропозицій обох сторін, і зараз залишилося лише кілька пунктів, щодо яких існують розбіжності. Обох сторін мається на увазі американської та української. Але ще вчора в Абу-Дабі працювала і українська та російська сторони, і за посередництва Дена Дріскола, міністра армії Сполучених Штатів Америки. Трамп пише наступне. З метою остаточного узгодження цього мирного плану я доручив своєму спеціальному посланнику Стіву Віткоффу зустрітися з президентом Путіним у Москві, а міністр армії Ден Дріскол зустрінеться з українською стороною. Я з нетерпінням чекаю на зустріч з президентом Зеленським і президентом Путіним найближчим часом, але лише тоді, коли угода про припинення цієї війни буде остаточно укладена або перебуватиме на завершальній стадії. Що це означає? Допоки Україна і Росія не домовляться про формат завершення війни, ніякої зустрічі Трампа із Зеленським чи то з Путіним не буде. Тому я й кажу, що Трамп змінив свою позицію стосовно того, як він бачить тристоронній саміт. На відміну від того, про що він говорив, наприклад, ще до Анкориджу. Ну, як будуть далі розвиватися події, друзі, звісно, будемо спостерігати. Що ще заявив Трамп? Трамп вважає, що Україна все одно втрачає землю, додавши, що Києву доведеться обирати між подальшими жертвами та спробою зупинити війну зараз. Головна поступка росіян полягає в тому, що вони припиняють бойові дії і не захоплюють більше територій.
Європа буде, каже, серйозно залучена до формування гарантій безпеки і зацікавлена в завершенні війни. Ну, тут я з ним не погоджуюся на рахунок Європа зацікавлена в завершенні війни. Прогрес у переговорах є, каже він, Україна показує себе добре і задоволена результатами. Переговори з Росією тривають. За кількома пунктами плану є розбіжності. Україна показує себе добре, каже Трамп, можливо і так, але от чи вона задоволена результатами, я, чесно кажучи, дуже сумніваюся. І на завершення, друзі, ще одна новина неприємна про обстріл минулої ночі. Запоріжжя потрапило під масовану атаку дронів російських. Сили ППО знешкодили загалом по території всієї України 72 російські безпілотники, але у Запоріжжі 31 багатоповерхівка та 20 будинків приватного сектору були пошкоджені через ворожу атаку у трьох районах міста. Понівечені також гуртожиток закладу освіти, нежитлові будівлі і приміщення. Загалом росіяни завдали по місту 11 ударів, поранень дістали 19 людей. Поки тривають переговори, Путін не зупиняється у своєму прагненні добити Україну. Йому навряд чи це вдасться, йому точно це не вдасться. Це в стилі Путіна, але те, що на Росії можуть розглядати варіант замороження війни, я цього не виключаю. Чи дійсно до кінця грудня закінчиться війна? Слідкуємо, друзі, разом, аналізуємо останні заяви політиків, політиканів, військових. Долучайтеся, будь ласка, до каналу, перевіряйте свої підписки, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!